Ти прокинулась, і твоє пробудження – це є справжній дар. Тільки усвідом, ти прокинулась, тобі дарований ще один дивовижний день. Як проживеш ти його з цим усвідомленням? Чим наповниш кожен його момент? Почни проживати цей день з моменту, коли ти відкрила очі і коли ти відчула своє дихання. Скажи собі: я є, я тут, я дихаю, я жива. Все, що ти бачиш навколо, все, чого торкається твій погляд, усе для тебе, усе даровано тобі з величезною любов'ю. Чи задумувалася ти над цим раніше? Усе для тебе. Ти живеш на прекрасній планеті, у справжньому місті, наповненому красою, місті, яке можна назвати раєм. Адже в нашій сонячній системі більше ніде немає життя. І все тут належить тобі. І кожен день, коли ти йдеш у своїх думках, потупленою головою, проживаєш якісь моменти у своїй голові, ти проходиш мимо цієї краси. Почни помічати. Чудеса поряд, і ти одне із найбільших чудес. Адже все є проявленням Бога, усе створено Його руками, а значить, у всьому Бог. І значить, що ти є проявленням Бога. Ти улюблене Його творіння. І цей світ – безцінний дарунок Бога тобі. Просто почни помічати це, просто почни це усвідомлювати кожною своєю клітиною. Що б ти не робила, куди б ти не йшла, скрізь проявлення Бога. Тільки задумайся у продуктах, яких ти купляєш, частинка Бога, в прикрасах, одязі, у всьому частинка Бога. У людях, яких ти зустрічаєш, усе є проявленням Бога. Він дав тобі абсолютно все, щоб ти могла жити, жити і насолоджуватися.
Звичайно, у тебе можуть бути приводи сумувати, але спробуй перевести свій погляд на небо, на хмарки, на дерево, на птахи, які літають, на людей, які поряд, і ти відчуєш, що попри все життя відбувається, що попри все є чому радіти. Відчуй, як б'ється твоє серце, а це означає, що ти жива. І допоки ти жива, у тебе є вибір і можливість змінити те, що сьогодні у тебе викликає сум. У всіх подіях, у всіх ситуаціях, у всіх емоціях, у всьому присутність Бога, навіть у самих сумних і, можливо, самих неприємних для тебе, усьому присутність Бога. І ти маєш право проживати абсолютно все. І Бог це проживає все разом з тобою, через тебе. Але ти завжди можеш обирати, що проживати разом з ним. Адже відчувати щастя, радість – це найбільша вдячність Богу. Дихай, вслухайся, відчувай, насолоджуйся, тому що так ти живеш життя, воно вібрує в тобі. Так ти довіряєш Богу і говориш Йому: я вдячна тобі. Я відчуваю і бачу усю красу і повноту життя, які ти дарував мені. Якщо ти перестаєш це робити, ти забуваєш про Бога. Ти говориш: тебе немає. Бог ніколи від нас не відвертається. Але ми можемо забувати про нього, коли жаліємось, коли нарікаємо, коли плачемо, коли незадоволені, коли ми жаліємо себе. Ми відвертаємося від нього самі, але він від нас ніколи. І лише коли ми обираємо любов, обираємо бути з ним, він протягує нам свої руки і своєю люблячою присутністю веде нас. Адже він, як люблячий батько, завжди нам дає право вибору. Він завжди нам дає можливість проживати те, що ми обираємо самі.
Він ніколи не йде проти нашої волі. І він ніколи нас не залишає. Запрошую у свій телеграм-канал, там більше практик і там я ділюсь своїм шляхом, своїми усвідомленнями. Ну, і, звичайно, ми можемо пройти цей шлях разом. Буду рада.